МАЛЬОВНИЧА та квітуча Юрківка зустрічає всіх гостей та односельців ніжними українськими візерунками та патріотичними кольорами. У селі розмалювали паркан біля ліцею та завершать реконструкцію зупинки у центрі села. Ідея розквітчати підмурок паркана під квітником ліцею є спільною ідеєю ліцеїстів, їх викладачів та батьків.
Щорічно ми у школі проводимо серед учнів та педагогічного колективу різні проекти для оформлення і естетичного покращення нашої території та коридорів і фоє даного закладу. У цьому році ми вирішили розмалювати наш шкільний паркан. Для цього був розроблений проект, де брали участь учні школи. Також вони були, ці учні школи, залучені до роботи, до розмальовки разом із педагогічним колективом. Найбільша увага приділилася тому, що саме за ідеєю учнів був створений малюнок у стилі українського орнаменту і саме нанесений на наш паркан. Діти допомагали нам у розмальовці, але найбільшу роботу провела у цьому наш шкільний бібліотекар, професор Валентина Іванівна, яка створила трафарет, підібрала фарбу, колір фарби і, звичайно, все це втілили оцю красу на шкільний паркан. Звичайно, оскільки школа знаходиться в центрі села, це милує око нашим жителям, дітям, усім проїжджим, хто є, неодноразово чули відгуки про те, що дійсно це дуже гарно, креативно на сьогоднішній день. І нас радує те, що діти бачать свої ідеї саме ось тут представлені на території школи.
А ось реконструкція зупинки давно була у мріях старости Станіслава Важинського. Директорка будинку культури Тамара Федорук спільно зі своїм колективом, родиною провели косметичний ремонт та потім обрали малюнок.
Просто побачили в інтернеті гарні дуже зупинки розмальовані і вирішили собі щось намалювати. Ну, це не закінчено, ми тільки почали. А хто допомагав фарбами? Наш староста Важинський Станіслав Васильович.
Що в цій зупиночці? Що ви намагалися відобразити? От я дивлюсь, тут мальви, прапор, ваша внутрішня композиція.
Мабуть, українську символіку. Мальви – це ж українська квітка, наш прапор. Ми ще на фоні прапору будемо малювати нашу символіку герб. А з другого боку будуть маки, теж наші польові квіти. Перемога за нами, все буде добре, все буде Україна.
Також нещодавно Тамара Володимирівна взяла участь у фестивалі «Пишаємося Україною», де вразила всіх своїм співом та акторською майстерністю. Наші села нескорені, непереможні, бо живуть у них талановиті, закохані у рідну землю люди.
Золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня Лине вдалині, і мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти, і мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов. Мріється тут легко під пісню сопілки, доле ж моя доле, щастя принеси, щоб моя родина та моя країна в мирі та єднанні до віку жили, щоб моя родина та моя країна в мирі та єднанні до віку жили. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов.
Це моя країна, тут моє коріння, мова моя рідна та мої батьки. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов.